Із півгодинним запізненням в аеропорту Херсон приземляється літак зі Стамбулу. На борту серед пасажирів почесні гості делегації учасників Балтійсько-Чорноморського економічного форуму, який проводять у нашому місті вже вдруге. Зарубіжних візитерів Херсон зустрічає дощем. В аеропорту делегації вітає особисто міський голова Володимир Миколаєнко. За його словами, на форумі зберуться представники двадцяти п'яти країн.
двісті шістдесят людей будуть на форумі, на якому будуть розглядатись дуже важливі питання для нашого регіону, це економічне і туристичне в тому числі. І ми свідомо його призначили на день заснування нашого міста, щоб херсонці розуміли, що завжди є надія, що є перспектива в завтрашньому дні. Я хочу, щоб, знаєте, це було не прожекти, а це були реальні кроки от на вирішення проблем саме нашого Херсонського регіону.
Першим до журналістів виходить віце-мер Клайпеди Артурас Шульцас. Він радий бути присутнім на форумі та покладає на нього великі надії.
Для Литвы Украина очень важная. Это, э, несколько лет назад также было с Грузией. И когда мы приезжаем сейчас в Грузию, нас встречают как родных. Это самое мы с первых шагов почувствовали здесь, и это делает очень большое впечатление.
Окрім офіційних делегатів, в аеропорту чекали і на появу зарубіжних рок-колективів. Вони відгукнулись на запрошення взяти участь у сьомому міжнародному рок-фестивалі «Крок у майбутнє», який став своєрідним культурним доповненням до економічного форуму. На фестивалі виступатимуть колективи з дев'яти різних країн, зокрема Швеції та Італії.
Подтверждение дали, в принципе, все коллективы. Вообще мы вели разговор о том, чтобы выступили на этом фестивале девять коллективов. Из них будут в том числе и украинские коллективы, которые очень известны и известны и за пределами Украины. И два, например, из них, это Infinity Tales и Conquest, до этого ни разу не играли в Херсоне.
Херсон – територія миру та єдності. Таким гаслом охарактеризували другий Балтійсько-Чорноморський економічний форум його організатори. Відкрили офіційну частину з'їзду у великій залі Херсонського міськвиконкому виконанням державного гімну. Далі гостям коротко розповіли про історію краю, про плани та перспективи розвитку регіону. Чого чекати від форуму, пояснив мер міста Володимир Миколаєнко.
Очікуємо дійсно результатів підписання угод і меморандумів. Ми відкриті до діалогу, ми готові максимально сприяти в розвитку інвестицій. Ми запрошуємо бізнес-кола різних країн для того, щоб вони приходили сюди і заробляли гроші, створювали нові робочі місця.
Учасники форуму, представники іноземних делегацій, не приховують свого зацікавлення. Їх Україна і Херсонщина, зокрема, приваблює своїм потенціалом не лише у сферах сільського господарства та туризму. На думку зарубіжних гостей, такий захід сприятиме привабленню інвестицій, обміну досвідом та відновленню партнерських зв'язків.
Мне кажется, это очень хорошая платформа для вот обмена мнениями, вот, И для укрепления взаимного понимания, и для поиска новых возможностей для дальнейшего сотрудничества между нашими двумя странами. Мы приехали сюда, чтобы найти возможности для дальнейшего сотрудничества в области экономики и торговли.
Я как э, уроженец города Шумена болгарского, мы знаем много о Херсоне, и наши связи, которые были в прошлое время э, достаточно прочные, э, сейчас немножко затихли. И одна из моих целей э, есть э, посмотреть, что предлагает Херсон и для инвестиций, и в области культуры, и в области образования, во всех областях возможности, которые имеет город Херсон. Шумен может оказаться дверью, открытой дверью в Европейский Союз. Через ворота Шумена они могут зайти на все пазар, э, рынки Европейского Союза.
Під час роботи форуму його учасники розглянуть питання логістики, промисловості, екології, а також перспективи розвитку туризму в регіоні. Детальніше про це ми розкажемо вже у наступних випусках новин. Віра Підлісна, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».